Вже вдруге за останній місяць побував у Калуші з концертом один з кращих колективів країни і світу, академічний камерний оркестр Івано-Франківської обласної філармонії «Гармонія Нобіле» під орудою художнього керівника, заслуженого артиста України Олега Герети. Цього разу цей славний оркестр приїжджав до Калуша напередодні Міжнародного жіночого дня на запрошення керівництва товариства з обмеженою відповідальністю «Карпатнафтохім» і закритого акціонерного товариства «Лукор», яке вирішило зробити приємний сюрприз з нагоди 8 березня жінкам-ветеранам і всім працівницям нафтохімічного підприємства, а саме безкоштовно подарувати їм концертну програму камерного оркестру обласної філармонії. Слід сказати, що половина колективу «Гармонії Нобіле» грає в оркестрі з перших днів його створення, а тримає вкупі цих улюбленців публіки музика сердець. Так образно висловився Олег Герета про свій оркестр, незмінною солісткою та скрипалькою якого є заслужена артистка України Наталія Мандрика. І цю гармонію сердець у благородному співзвуччі дарували всім присутнім того вечора у залі Палацу культури «Мінерал». У виконанні камерного оркестру «Гармонія Нобіле» та його солістів Наталії Мандрики, Олександра Семчука, Владислава Піруса, Мирослава Пасічника звучали музичні композиції та твори Генделя, Дашкевича та інших зарубіжних і вітчизняних композиторів, оди, неаполітанські пісні, музика, яка супроводжувала відомі телесеріали, п'єси тощо. Кожен виступ музикантів глядачі в залі вітали оплесками та оваціями. У фіналі концертної програми свої вірші продекламувала ветеран підприємства, калуська поетеса Лідія Вовк. Вона побажала і колективу камерного оркестру, і всім присутнім у залі любові, щастя і натхнення. Від керівництва товариства з обмеженою відповідальністю «Карпатнафтохім» висловив музикантам обласної філармонії щиру подяку за їхній виступ перед калуською публікою заступник генерального директора Юрій Безуглий. Оркестр справив на глядачів неабияке враження. Про це після концерту наголосили й ветерани нафтохімічного підприємства, дитячий письменник Володимир Сивобровенко і заступник голови Ради ветеранів товариства з обмеженою відповідальністю «Карпатнафтохім» і ЗАТ «Лукор» Євгенія Мінькова.
Так зустріч з прекрасним – це завжди омоложує душі людини, яка з цим прекрасним зустрічається. Тому ми всі шукаємо такої зустрічі у своєму житті. Концерт Івано-Франківського філармонічного оркестру сьогодні прозвучав в місті Калуші для ветеранів нашого підприємства. Зібралися старші люди, і всі ми з захопленням, слухаючи цю музику, пригадували ті роки, коли ми всі перші її чули і так зробили екскурс від того часу до наших днів. Музика – це є завжди та розсада, яка вирощує в душі молодість. Творчі люди, вони чимось відрізняються від звичайних. Вони більш мрійливі, вони більш уразливі, і тому держава має творчу людину обіймати більшою увагою, турботою і допомагати її кар'єрному зросту. Дякую.
Святкування 20-річчя компанії «Лукойл-Нафтохім» проводяться дуже багато міроприємств, не тільки на підприємстві, але й залучаються і ветерани підприємства, які побували вже в Мінералі, подивилися концерт сьогодні, 5 березня. І крім того, на честь святкування 8 березня жіночого дня весни, і концерт, який ми прослухали тільки що, нам дуже сподобався. І всіх спитали, і вони казали: супер, ще запрошуйте, дуже сподобалося. І навіть діти, які прийшли з батьками, з бабусями, так само аплодували щиро на цьому концерті.